Українці, українки, А особливо хочу сьогодні звернутися до мешканців Нікополя-Марганця, Енергодару Кривого Запоріжжя та усіх інших наших міст, і громад, Дніпропетровської та Запорізької областей. Окупанти намагаються надзвичайно цинічно залякувати людей, використовуючи запорізьку атомну станцію. Вони фактично прикриваються станцією, щоб обстрілювати Нікополі Марганець. Вони влаштовують постійні провокації з обстрілами. Території атомки і намагаються нагнати на цей напрямок додаткові свої сили, щоб ще більше шантажувати нашу державу і увесь вільний світ. Якщо хтось там в Росії думає, що їм це щось може дати, то вони помиляються. Російський шантаж тільки змобілізує ще більше глобальних зусиль для протистояння терору. Кожен день перебування російського континенту на території Запорізької АЕС і в сусідніх районах нашої держави настільки збільшує радіаційну загрозу Європі, що навіть у пікові моменти протистояння в часи холодної війни такого не було. Звичайно, на це має бути реакція потужна. Українські дипломати, представники держав партнерів зроблять усе, щоб нові санкції проти Росії обов'язково блокували російську атомну галузь. І абсолютно всі посадовці держави-терориста, також ті, хто їм допомагає у цій шантажистській операції з атомною станцією, мають відповідати міжнародному суді. Це обов'язково буде. А кожен російський військовий. Який або стріляє по станції, або стріляє, прикриваючись цією станцією, повинен розуміти, що стає особливою мішенью для нашої розвідки, для наших спецслужб, для нашої армії. Я особливо вдячний усім, хто захищає цей напрямок, хто витримує цей тиск російських терористів, захищає Україну і світ від створеної окупантами ядерної загрози. Я вдячний усім нашим енергетикам, які. Підтримують стабільну роботу енергосистеми України і самої Запорізької станції. Ми робимо все можливе, щоб повернути спокій, безпеку в цій частині нашої держави і усім іншим містам та іншим областям нашої прекрасної України. Жорстокі бої продовжуються на Донбасі, найгарячіші точки фронту на цьому напрямку без змін Авдіївка, Марінка, Піски, Бахмут, увесь відповідний напрямок. Росія. Направила туди просто колосальний обсяг своїх воєнних ресурсів, артилерія, техніка, люди, всі наші захисники, наші захисниці та, або там або просто герої. Харківщина, українська оборона міцна намагання окупантів атакувати, постійно провалюється. Боротьба на півдні країни дає хороші новини про знищення сил, засобів російської армії. Жодного дня не втрачаємо, зменшуємо потенціал. Окупантів дуже важливо, що дає результат експортна. Зернова ініціатива спочатку її реалізації з українських портів загалом вийшла вже 16 суден із зерном для семи країн на трьох континентах: це Європа, Азія Африка. На борту майже півмільйони тонн агропродукції, кукурудзи, пшениця, сонячно когалія, сої та інші товари абсолютно необхідні світовому ринку. Це вже дозволило знизити гостроту продовольчої кризи, дало певну надію на спокій країнам споживачам нашої агропродукції. Ну і в перспективі може дозволити повністю зняти продовольчу кризу з глобального порядку денного, звичайно, звичайно, якщо партнери забезпечать виконання безпекової частини ініціативи і не допустять російських провокацій і терору на морі чи проти наших портів. Прибув вже і перший корабель під завантаженням в рамках світової продовольчої програми ООН. Це постачання зерна, зокрема для Ефіопії, де особливо жорстка ситуація з голодом. Зараз судно готується на відправку спорту південний для України має помітну користь за неповних два тижні з трьох наших портів Одеса Чореморста Південний вдалося експортувати такий обсяг, який дорівнює усьому аграрному експорту автотранспортом за липень, і більш ніж двом третинам експорту в залізницю за минулий місяць. Хочу ще раз підкреслити: це робочі місця для наших людей, це кошти, які необхідні для посівної нашого наступного року, і це. Доходи нашого державного бюджету, нарощувати економічну активність це обов'язковий елемент шляху до перемоги. Я вдячний всім, хто захищає нашу державу. Я вдячний усім в країнах-партнерах, хто допомагає боротися проти терору. Слава Україні!